Місто Надвірна, що сяє вогнями, вогнями, вогнями кохання і добрих надій.
У місті Надвірна відбувся концерт «Творчий звіт народного муніципального оркестру «Аркан». Окрім своєї благодійної мети, концерт також містив у собі різного роду музичні твори. Про це й каже керівник оркестру Володимир Остапюк.
Творчий звіт Народного муніципального оркестру народної музики «Аркан» Сергія Орла Надвірнянського центрального міського будинку культури. Сьогодні слухачі зможуть почути різні твори, як і народні, так і вже сучасні, скажімо так, в сучасній обробці. Як вокальні, так і інструментальні. Захід буде благодійний, тому всі бажаючі зможуть долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Серед присутніх, які прийшли послухати милозвучне виконання, була і провідний методист Надвірнянського ЦМПК Уляна Пилип'юк. Жінка поділилася враженнями зі свого власного досвіду спостереження за роботою та виступами колективу.
Хочу сказати з власного досвіду, що ходити на концерти Народного муніципального оркестру «Аркан» – це дуже треба підтримувати їх, тому що це ексклюзив нашої Надвірнянської громади. Це найкращий колектив народний, який є в нашій громаді, «Аркан» Сергія Орла під керівництвом Володимира Остап'юка.
Концерт був насичений багатьма номерами. Глядачі ж могли слухати й паралельно підтримувати військових своїм донатом.
В когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ви молилися? Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.